Нові фактори експрес-аналізу, більше даних про фізосіб в одноіменному модулі, відверті дослідження та нові спроби влади закрити відкриті дані. Про все це і не тільки говоримо сьогодні у травневому дайджесті. Поїхали! Всім привіт! З вами YouControl і почнемо з наболілого, бо у травні в нас підгорало із двох причин. Очевидного курсу держави на закриття єдиного реєстру судових рішень та черговим випадом у бік відкритих даних під приводом захисту даних персональних, так званого підходу джі ді пі ар. Перша обставина досить стрімко набирає обертів, адже законопроєкт номер сімдесят тридцять три, покликаний засекретити деякі судові рішення, вже пройшов перше читання, тож у разі його прийняття частина судових документів може зникнути з публічного доступу. Ну а отже, регулятор отримає право на свій власний розсуд вилучати рішення, які цілком ймовірно можуть становити суспільний інтерес. Як от, наприклад, справа одеського воєнкома, котрому інкримінують незаконне збагачення на майже сто дев'яносто мільйонів гривень. Ну а це, на секундочку, вартість новітнього українського танка «Оплот» або двох гаубиць М сімсот сімдесят сім, ну або однієї тисячі мавіків три Т. Окрім того, до другого читання законопроект пропонується доповнити правками про засекречення судової практики щодо справ про мобілізацію. Ну і тут, напевно, вже ніхто не сперечатиметься, що це питання, м'яко кажучи, дуже турбує суспільство. Але і це ще не все, бо до порядку денного Верховної Ради було включено ще один законопроєкт про захист персональних даних. Звучить непогано, особливо враховуючи його євроінтеграційне походження. На сайті Верховної Ради навіть майорить прапорець Є С поряд із номером законопроекту. Але, як це часто у нас буває, є одне але, бо в пакеті із цим законопроектом депутати мають намір проголосувати ще один про створення Національної комісії з питань захисту персональних даних. Цей орган матиме на меті контролювати імплементацію джі ді пі ар в Україні, себто начебто захищати дані персональні. І все б нічого, якби ця обставина не обмежувала прав користувачів даних відкритих, як от нас із вами. Поясню, в законопроекті немає жодної конкретики про Нацкомісію. Її повноваження, правила роботи та структура не прописані. Невідомо, хто буде там працювати, як цих працівників відбиратимуть і, головне, де брати гроші на становлення та функціонування цієї комісії. Є лише цілком конкретні штрафні санкції для порушників до двадцяти мільйонів гривень для фізосіб і до ста п'ятдесяти мільйонів або восьми відсотків загального річного обороту для осіб юридичних. І це, до слова, найбільші штрафні санкції, які коли-небудь існували в Україні. На цьому фоні навіть могутній Держфінмон, котрий, нагадаю, бореться із відмиванням брудних коштів та фінансуванням тероризму, десь тихенько плаче в куточку. І вишенька на торті. Законопроект про захист персональних даних розроблявся без належної участі громадськості та бізнесу, яких, нагадаю, ця комісія штрафуватиме. А експертні висновки Комітету з питань бюджету і Головного експертного управління Верховної Ради України вказують на невідповідність його приписам Конституції та законодавства України. А ще існує висновок експертизи НАЗК, який свідчить про наявність у законопроєкті корупційних ризиків. Утім, попри все, законодавці збираються винести це творіння у сесійний зал. Ми, у свою чергу, сподіваємось, що у них вистачить розуму і волі не голосувати за цей законопроєкт у тому вигляді, як він є, інакше нас чекає чергова віха закритості відкритих даних. Більше про плідну роботу дорогих у всіх сенсах народних обранців залишу внизу під відео. Почитайте, там цікаво і важливо. Ну а тепер нарешті до оновлень в системі. В досьє у підрозділі «Офіційні повідомлення» з'явилися дані антимонопольного комітету. Тепер, окрім спрацювання фактору експрес-аналізу, ви маєте можливість ознайомитись із рішеннями АМКУ про антикорупційні узгоджені дії учасників торгів щодо спотворення їхніх результатів. Окрім того, в експрес-аналізі з'явився новий фактор, який сигналізує про місцезнаходження ФОПа або юрособи, її засновників, бенефіціарів та керівників на територіях, де ведуться бойові дії або потенційно можуть розпочатись. У розділі «Медіа» модулю перевірки фізосіб з'явився новий підрозділ «Згадки в мережі інтернет». Тут зібрана інформація про осіб, котрі згадувались у відкритому онлайн-доступі. Ці дані стануть у нагоді юристам, співробітникам Служби безпеки, журналістам та громадським активістам для більш ґрунтовної перевірки. І не переживайте, персональні дані, визначені законодавством України про інформацію, системою YouControl не розповсюджуються. Натомість в цьому блоці є цікава інформація про колаборантів та зрадників. У Y C Market з'явились додаткові фільтри. Зокрема, у фінансових показниках, окрім великого, середнього та малого підприємництва, з'явилась можливість формувати звіт за мікропідприємництвом. Завдяки цьому фільтру ви маєте можливість додавати у видачу інформацію про найменший бізнес, відсіявши великих і середніх гравців ринку. А ще тепер відображення номерів телефонів у звіті стандартизовано. Туди додано коди міст. Номери виглядають однаково, органічно і, головне, точні. Нагадаю, що відкриті дані потрапляють до наших сервісів у тому вигляді, як їх внесли розпорядники реєстрів. І нерідко вони, м'яко кажучи, не впорядковані. Але можете бути певні, що інформація з Y C Market та YouControl не лише стандартизована, а й найбільш повна і точна. Окрім того, тепер ви маєте можливість додавати у звіт підприємства та ФОП не лише за датою заснування, а й припинення. Клікаєте на одноіменний фільтр і обираєте потрібні параметри. Вибравши тих, хто припинив свою діяльність за певний період, отримаєте цікаву аналітику та маєте можливість дослідити, в якому регіоні, який бізнес і з якими кведами припинив своє існування. Тепер ви маєте можливість не лише дослідити кон'юнктуру ринку, а й відстежувати успішність ваших конкурентів. Ну, не мені розповідати вам про цінність цієї інформації. До слова, всі описані вище дані актуальні в документі Excel. До речі, на підставі даних з Y C Market наші аналітики підрахували кількість підприємств, що припинили існування з початку дві тисячі двадцять другого року. А ще ми дізнались, хто насправді володіє онлайн-казино, як вони пов'язані з владою та чому не подають фінзвітність. Крім того, наші аналітики дослідили декларації народних депутатів і з'ясували, що разом вони заробили сім мільярдів гривень за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки. І це у понад чотири рази більше грошей, аніж держава виділила на фінансування політичних партій торік. Висновки робіть самі. В Академії YouControl вийшло пілотне відео розмови з Романом Радейко, практикуючим юристом та співзасновником Online Law School. Там мова йшла про OSINT в юриспруденції, його користь та особливості застосування. Ну а ще в системі, як завжди, актуальні санкції, свіжий ренкінг банків за перший квартал поточного року, поповнена база національних публічних діячів, себто PEPів, та оновлені фінансові показники в YouControl та Y C Market. Окрім того, ми оновили дані з агентства СМІДА про власників крупних пакетів акцій за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року та оптимізували роботу деяких модулів. Ось таким насиченим видався для нас травень. Якщо маєте що сказати з цього приводу, не соромтесь, коментарі вам на поміч. Ну а на тому все. Віримо в наші сили оборони, допомагаємо їм та перевіряємо з YouControl.